СБУ повідомила про підозру ще трьом зрадникам і колаборантам. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази державної зради та колабораційної діяльності щодо трьох мешканців Донецької, Луганської областей, які пішли на співпрацю з ворогом і працюють в окупованих владних та правоохоронних органах.
Жителька тимчасово окупованого Єнакієво на Донеччині ще до повномасштабного вторгнення приєдналася до терористичної організації ДНР. Від незаконної влади вона отримала посаду керуючої справами незаконної адміністрації міста Єнакієво. Після так званого приєднання Донецької області до Російської Федерації представники окупаційної влади, зважаючи на антиукраїнську позицію фігурантки, залишили її на цій посаді і доручили забезпечувати нові порядки держави-агресора. Інший фігурант – підприємець із селища міського типу Троїцьке Луганської області, яке війська РФ окупували в лютому 22-го року, одразу ж добровільно вступив у злочинну змову з представниками держави-агресора і зайняв посаду так званого начальника Лантратівського відділу по життєзабезпеченню населення адміністрації Троїцького району Луганської Народної Республіки.
А маріуполець, який до повномасштабного вторгнення працював слюсарем на Азовсталі, у травні після окупації міста виїхав на територію Російської Федерації, але швидко повернувся і на пропозицію окупаційної влади вступив до незаконного правоохоронного органу МЧС ДНР. Він брав участь у роботах по розчищенню територій, якими окупаційна влада намагалась приховати злочини держави-агресора. Трійці зрадників повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України: участь у терористичній організації, державна зрада та колабораційна діяльність.